Добрий день. Раді вас вітати на нашому заході державного нагляду контролю. Головні державні інспектори відділу з питань безпеки праці на виробництвах і на об'єктах підвищеної небезпеки управління інспекційної діяльності в Одеській області Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Сиваченко Денис Сергійович та мої колеги за списком.
Трофімов Владислав Олегович.
Баландюк Олександр Вікторович.
Аношкін Євген Вікторович.
І Слабенко Костянтин Степанович. Проводимо тренінг на тему газонебезпечні роботи. Проводимо на товаристві з обмеженою відповідальністю «Оператор газотранспортної системи України».
До газонебезпечних робіт відносяться роботи, пов'язані з оглядом, чисткою, ремонтом технологічного обладнання, у тому числі роботи всередині ємностей, при виконанні яких мається або не виключена можливість виділення у робочу зону вибуху- та пожежонебезпечних або шкідливих парів, газів та других речовин, а також роботи при недостатньому вмісті кисню, об'ємна частка нижче 20%. На кожному підприємстві має бути розроблена інструкція, яка уточнює порядок підготовки та безпечного проведення безпечних робіт відповідно до конкретних виробничих умов. На підприємстві по кожному підрозділу необхідно розробляти перелік газонебезпечних робіт. У переліку повинно бути вказані окремо газонебезпечні роботи. Перший розділ – це які виконуються з оформленням наряду допуску, другий – це які виконуються без оформлення наряду допуску, але з обов'язковою реєстрацією у відповідному журналі. І третій розділ – викликані необхідністю ліквідації або локалізації аварійних ситуацій і аварій. Перелік газонебезпечних робіт необхідно періодично, не рідше одного разу на рік, переглядати та перезатверджувати. Головний інженер несе відповідальність за організацію робіт по забезпеченню безпечного проведення газонебезпечних робіт в цілому по підприємству. Відповідальність за організацію безпечного проведення безпечних робіт в цеху несе начальник цеху. До виконання безпечних робіт допускаються особи не молодше 18 років, які пройшли медичне посвідчення, навчені безпечним методам роботи, застосуванню засобів індивідуального захисту, правилам надання першої домедичної допомоги постраждалим і пройшли перевірку знань у встановленому порядку. До газонебезпечних робіт, які пов'язані із застосуванням кисневих ізолюючих протигазів і повітряних ізолюючих апаратів, можуть залучатись лише особи, які пройшли спеціальне навчання щодо користування Цими апаратами. Виконувати газонебезпечні роботи необхідно бригадою виконавців у складі не менше трьох осіб. Члени бригади повинні бути забезпечені відповідними засобами індивідуального захисту, спецодягом, спецвзуття, інструментом, пристосуваннями і допоміжними матеріалами.